Всі, хто цікавиться тим, як працює Європейський Союз, знають, що система влади в Європейському Союзі, система управління є дуже складною і дуже розгалудженою. І з одного боку вона наближається до органів влади в державі будь-якій, але з іншого боку вона є особливою. І ще говорять, що інституційна система ЄС є просто унікальною. Крім того, ми розуміємо, що вона постійно змінюється і розвивається. І якщо ми порівняємо органи управління там п'ятдесятих років, коли європейські спільноти тільки були створені, і сучасні, то побачимо величезну різницю. Да? Побачимо певне, в певний період звуження кількості інституцій, але потім збільшення, розширення і розширення. З чого ж, власне, складаються, з яких елементів складаються органи влади в Європейському Союзі? Насамперед, це, можна сказати так, найголовніші – це сім установ Європейського Союзу. Потім іде дев'ять органів ЄС. Наступне – це близько тридцяти децентралізованих агенцій, одинадцять спеціалізованих агенцій, двадцять різних агенцій і організацій, які виконують суто такі адміністративні, допоміжні, так би мовити, функції для інших органів, агенцій, інституцій. І ще чотири міжінституційні служби. От ми з вами зараз про них всі поговоримо. Як я казала, найбільш важливими є сім установ, які, по суті, формують законодавчу, виконавчу і судову гілки влади в Європейському Союзі. І також вони формують систему управління фінансовою системою Європейського Союзу, тобто простором валюти євро. Ну, які установи сюди належать? Звичайно, це Європейська Рада, Європейський парламент, Рада, Європейська комісія, Суд Європейського Союзу, Рахункова палата або суд аудиторів Європейського Союзу і Європейський центральний банк. Тобто, по суті, ми можемо порівняти ці установи з органами влади в будь-якій державі. В Україні, да, президент, парламент, уряд, суд, Рахункова палата та сама, Центральний банк України. Далі за значенням можна поставити децентралізовані агенції. Їх зараз тридцять децентралізованих агенцій, але їх кількість може змінюватися, оскільки вони створюються для реалізації певного завдання, для виконання певної політики, можливо, досягнення певного результату. Ну, можна порівняти, в Україні інколи також можуть створюватися якісь тимчасові агенції, офіси, інститути, також, знову ж таки, наприклад, для реалізації певної реформи чи певної політики. Отже, в Європейському Союзі ось ці децентралізовані агенції, вони дуже різні за своїм значенням, так якщо подивитись. Ну, наприклад, до цих агенцій належить Євроюст, досить важлива і впливова організація. Але також до децентралізованих агенцій належать різні тренінгові центри, центри підвищення кваліфікації службовців Європейського Союзу, або ж Інститут гендерної політики, або так само Центр кібербезпеки. Тобто бачимо, що це велике різноманіття децентралізованих агенцій. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Окремо хочу сказати, звичайно, що є ще спеціалізовані агенції, які створюються в спеціальних окремих сферах. Ну, насамперед, це три спеціалізовані агенції у сфері спільної зовнішньої і безпекової політики. Наприклад, це Європейська оборонна агенція. Далі шість тимчасових виконавчих агенцій, створених для виконання там конкретних завдань. <laughs> Ну, наприклад, створені спеціальні агенції для забезпечення створення Європейської інноваційної ради. Як тільки вони цю інноваційну раду створять, ці агенції будуть ліквідовані, розпущені. Так? І є ще дві агенції, створені у сфері регулювання атомної енергії. От вони забезпечують реалізацію отого договору про Євроатом п'ятдесят сьомого року. Ну і далі це міжінституційні служби. Це такі чотири служби, які одразу працюють для всіх інституцій Європейського Союзу, бо вони займаються такими загальними зовсім адміністративними питаннями, це підбором кадрів, навчанням, розвитком персоналу, там захистом чи розвитком інформаційних технологій, видавництвом. Це типу відділів кадрів, видавництва, там комп'ютерних центрів при уряді чи парламенті України. Але в ЄС це спільні служби одразу для всіх інституцій. Я знаю, що в якийсь період і в Україні намагалися створити спільні такі органи, ну, з різною успішністю, звичайно. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Ну і переходимо до адміністративних різних організацій. Це, власне, служби перекладів, юридичні служби і тому подібне. Здається, що їх дуже багато і що все це складно в Європейському Союзі, але насправді в Європейському Союзі працює всього шістдесят тисяч службовців на весь Європейський Союз, а це на хвилинку чотириста п'ятдесят мільйонів населення, і це один з найбільших ринків світу. І при цьому ми можемо порівняти цих кількість державних службовців в ЄС, де чотириста п'ятдесят мільйонів населення, да, і кількість державних службовців в Україні. Це близько ста п'ятдесяти тисяч службовців на тридцять вісім мільйонів. Ну, а у Франції, наприклад, тільки Міністерство фінансів має сто сорок тисяч службовців. Тобто весь Європейський Союз – це шістдесят тисяч службовців, а у Франції тільки Міністерство фінансів – це сто сорок тисяч службовців. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте відео.